Дійсно, воїн Володимир збирає нас усіх, щоб знову єднати і давати надію на завтрашній день. Своє слово має селищний голова Наталія Миколаївна Сіховська.
Христос народився. А славити Христа і зустрічати будь-яке свято ми маємо змогу лише завдяки їм, воїнам, які сьогодні не на життя, а на смерть, мужньо стоять з зброєю в руках, під обстрілами, під ракетами, під градами, під авіабомбами і боронять наше мирне небо. Тому, перш за все, хочу звернутися до скорботної родини. Слова глибокої вдячності від усіх нас за те, що ви виховали справжнього сина, справжнього сина української землі, який з честю і з гідністю, як справжній чоловік, виконав свій громадянський обов'язок щодо захисту рідної землі України, нашої громади і кожного з нас. Низький уклін вам, мама Катерина, батько Сергій, сестра Мирослава, за вашого сина і за вашого брата. Ви знаєте, за два роки війни десь уже поділися всі слова. Так тяжко їх підібрати сьогодні, але ми з глибоким сумом і жалем розділяємо ваше горе. Прийміть глибокі співчуття. Плаче вся громада, плаче вся країна, навіть небо вчора, коли ми його забирали з морга, плакало без перестанку. Гіркі сльози матері падають на цю землю, адже ви на цій війні втратили не просто сина, ви втратили надію на спокійну старість. Ця жорстока, кровопролитна війна російсько-українська вирвала у вас душу, вирвала душу всі, рве вкотре душу у всієї нашої України і в нашої громади. Чотирнадцятий герой, чотирнадцятий воїн, захисник поклав життя за те, що, як співається в гімні, душу і тіло він поклав за нашу з вами свободу. Сьогодні молимо Бога, щоб упокоїв його душу в царстві, де праведні спочивають. Вічна йому пам'ять, вічна слава. Нехай він залишиться в пам'яті всіх, хто його любив, хто його знав. Хорошою, світлою людиною і справжнім чоловіком, гідним чоловіком. Вічна пам'ять, вічна слава, Царство Небесне і слава Україні!
Дорогі односельчани, зараз ми всі підійдемо, хто бажає попрощатися з нашим воїном-захисником. Прощаючись, ми дякуємо йому і обіцяємо творити за нього молитву. Обіцяємо не підвести у нашому шляху, у нашій боротьбі за перемогу, за яку він віддав своє життя. Дякуючи, ми обіцяємо боротися із всіх сил, не опустити руки, щоб оправдати всі надії, які покладав воїн Володимир і всі герої, які віддали своє найцінніше життя. Зараз підходимо і прощаємося. І потім.